Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 20 лютого, вівторок, традиційно з понеділка по п'ятниці, інформаційний день на моєму каналі. Починаємо з програми «Зарубіжжя», з програми про події у світі, які стосуються України, як про ці події повідомляли авторитетні світові засоби масової інформації. І надалі продовжується обговорення ситуації на фронті після захоплення росіянами Авдіївки. Також обговорюють і висвітлюють питання відсутності допомоги Україні з боку Сполучених Штатів Америки, і як це питання буде вирішуватися, в який спосіб. Є і приємні новини. Давайте і почнемо з приємних новин та інших, про які говорили і повідомляли іноземні ЗМІ. Associated Press. Канадський уряд заявив у понеділок, що направить понад 800 безпілотників в Україну вже цієї весни. І це дуже добре. Зазначається, що дрони важливі для спостереження та збору розвідданих, а також можуть використовуватися для переміщення запасів, зокрема боєприпасів. Американський телеканал NBC вчора оприлюднив, я би так сказав, навіть ексклюзивну сенсаційну інформацію, що ніби адміністрація Байдена схиляється до постачання Україні ракет великої дальності. Якщо республіканці продовжуватимуть блокувати військову допомогу США Україні, Білий дім може звернутися до союзників, щоб надати Києву ракети ATACMS, здатні вразити контрольовані Росією Крим. Це дуже добре. Newsweek, американський журнал, говорить про те, що Інститут вивчення війни, ну, повідомляє, що ми не змогли, Україна не змогла належним чином захищатися саме через відсутність і затримку цієї допомоги Заходу. Також Newsweek пише про те, що головнокомандувач ЗСУ Сирський заявив, що треба було відступати, щоб зберегти життя наших військових, але Newsweek пише, що є відомості, що відступ пройшов непросто. Ну, це дійсно він пройшов не дуже просто, м'яко кажучи, на жаль. Reuters. Зеленський заявив про те, що дуже складна ситуація на фронті. Пишуть про те, що він відвідав, значить, лінію фронту в районі Куп'янська на північному сході, так, яку Україна відвоювала в 2022 році. Його візит, продовжить Newsweek, відбувся через кілька днів після того, як Росія забезпечила контроль над Авдіївкою. Ну, там дійсно багато повідомлень про те, що сказав Володимир Зеленський про складну ситуацію, про те, що дуже-дуже нам непросто. Ну, не знаю.
Чи варто було це так публічно говорити, нам дійсно непросто, бо реально про це знали і пишуть не тільки наші партнери, друзі, але й знають про це вороги. Якщо це для цього було зроблено, щоб нам надавали боєприпаси, допомогу, озброєння, ну вони і так знають, що ситуація непроста. Я не знаю, я не впевнений, чи потрібно постійно робити отакі якісь заяви, відвідувати і продемонструвати це фронт. Ну, від цього, з моєї точки зору, навряд чи щось кардинально може змінитися в кращу сторону. Newsweek також пише про те, що Канада передасть понад 800 багатоцільових безпілотних літальних комплексів Skyranger R-70 Україні для допомоги у війні з Росією. Про це заявив у понеділок, пише Newsweek, міністр оборони Канади Білл Блер. Ну, вони коштують 95 мільйонів канадських доларів, ці безпілотники, так, 70 і 44 мільйона доларів США. The Guardian. Також приємна новина для України. Швеція надасть військову допомогу Україні на суму близько 7,1 мільярда шведських крон, це 541 мільйон фунтів стерлінгів, що стане найбільшим внеском країни на сьогоднішній день. Внеском мається на увазі допомоги Швеції Україні. Це буде 15-й пакет допомоги Швеції для України, завдяки чому загальна допомога з моменту повномасштабного вторгнення Росії у 2022 року з боку Швеції, пише The Guardian, буде становити 30 мільярдів крон або 2,3 мільярди фунтів стерлінгів. Міністр оборони Швеції Пал Йонсон на прес-конференції заявив, що Швеція буде підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. За його словами, останній пакет допомоги включає артилерію та артилерійські боєприпаси, морські штурмові кораблі та інше обладнання. Це дуже добра новина. Також The Guardian пише про те, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден заявив, що він готовий зустрітися з спікером Палати представників Майком Джонсоном для того, щоб говорити фінансування України. Ну, як би там не було, сподіваюся, що все-таки ситуація вийде з глухого кута. Вже понад 4 місяці фактично затягується вирішення питання фінансової допомоги, воєнної допомоги Україні. Це дійсно має негативні наслідки у нас на фронті. Ну і повторюють оцю новину, яку оприлюднила NBC, щодо того, що Білий дім готовий відправити в Україну тактичні ракети великої дальності, якщо Конгрес затвердить новий пакет фінансування. Ну і про безпілотники, які Канада нам збирається навесні надати 800 безпілотників, The Guardian також про це пише.
Цікаво, таку новину The Guardian повідомляє, що коли була зустріч міністрів закордонних справ у Брюсселі вчора в понеділок, міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна назвав Володимира Путіна вбивцею і сказав, що Україні терміново потрібно більше боєприпасів. Те, що Путін вбивця, це добре, добре, що це публічно говорять міністри, і добре, що вони закликають і говорять про те, що Україні потрібно більше боєприпасів, більше допомоги. Французька газета «Le Monde». Єлісейський палац підтвердив, що візит Еммануеля Макрона до Києва відбудеться в березні. Ми знаємо, що він мав бути в лютому, але він був скасований. Там росіяни намагалися щось тролити Макрона, ніби що це через те, що там питання безпеки. Насправді, ну, Єлісейський палац заявив, що там питання безпеки навіть ніколи не розглядалося. Французька газета «Le Figaro». Українська армія в надзвичайно складній ситуації. Про це заявив, от вони цитують знову ж Володимира Зеленського. І Le Figaro пише про допомогу Швеції, що Швеція оголосила про рекордну військову підтримку Україні у 633 мільйони. Ну, це дуже добре. Це дуже добре. Німецька Süddeutsche Zeitung пише про те, що російський льотчик, який перейшов на сторону України, Максим Кузьмін, був застрелений в Іспанії. Про це, до речі, насправді написали, ну, майже всі засоби масової інформації. І ця новина, ну, на мою думку, не є позитивною для України. Ну, я не знаю, з цього приводу вже були заяви в Україні, що він сам вирішив виїхати в Іспанію, але ми бачимо, що російські спецслужби намагаються вбивати тих, хто підтримує Україну і за кордоном. Süddeutsche Zeitung також пише про те, що планується коаліційна пропозиція щодо зброї для України. Документ лідерів парламентських груп, який є у розпорядженні журналу «Штерн» та німецького агентства преси, пише Süddeutsche Zeitung, закликає до постачання додатково необхідних систем далекобійної зброї та боєприпасів, щоб дати можливість Україні здійснювати цілеспрямовані атаки на стратегічних напрямках згідно з міжнародним правом для знищення відповідних цілей у далекому тилу російського агресора. Ну і цього вівторка фракції Бундестагу зустрінуться. І, за словами журналу «Штерн», пропозиція СДПН, Зелених і вільних із Демократичної партії буде винесено на голосування в парламенті цього тижня. Формальна подія – 10-та річниця вторгнення Росії на український Чорноморський півострів Крим. Ну, там поки що не йдеться про крилаті ракети «Таурус», але я сподіваюся, що все-таки вони дадуть нам якісь, ну, хороші, хороші види озброєнь далекобійної артилерії. Також Süddeutsche Zeitung пише про заяву глави МЗС Литви, який заявив, що у червні вже будуть в Україні перші винищувачі F-16. Він це заявив журналу Foreign Policy міністр оборони Литви Анушаускас. Ну, я сподіваюся, що так і буде, і ми таки вже будемо отримувати ці винищувачі. Зараз йде навчання наших пілотів. Ну і Süddeutsche Zeitung пише, що у коаліції Бельгія, Нідерланди, Данія та Норвегія, які погодились надати Україні кілька десятків винищувачів. Німецький Більд пише про надання Канадою Україні 800 безпілотників. І це добра новина. Також пише і згадує про те, що в Іспанії застрелили російського перебіжчика, ну, про якого ми вже з вами говорили. Іспанська Ель Паїс пише про те, що польські фермери посилять протести і тотальну блокаду. Так, вони ще раніше заявляли, що не помиляюсь, 9 лютого, що вони збираються 20 лютого фактично перекрити всі пункти пропуску з Україною. Ця ситуація поки що, на жаль, не вирішується. І фермери, продовжує Ель Паїс, по всій Європі виступають проти обмежень, накладених на них Заходом Європейського Союзу щодо боротьби зі зміною клімату, а також проти зростання витрат, на їх думку, і нечесної конкуренції за кордону, зокрема з України. Ну, я думаю, що вже давно-давно треба вирішити це питання, і не так, як заявляє Володимир Зеленський, що це вже питання політики. Так, це питання політики, бо вчасно не вирішили, коли ми свій час подавали скаргу в Світову організацію торгівлі на Польщу, Словаччину та Угорщину. Тоді ми самі почали от нагнітати цю ситуацію. Іспанська Ель Мундо пише про те, що Швеція надає Україні військову допомогу. І що це буде 15-та пакет допомоги, і це дуже добре. Це дуже добре, але, як писав Кільський німецький інститут, для того, щоб компенсувати можливу відмову там, фінансову з боку Сполучених Штатів Америки, Європа має вдвічі збільшити свою допомогу Україні. Але я все-таки сподіваюся, що допомога з боку Сполучених Штатів Америки таки буде прийнята. Італійська Республіка також повідомляє про допомогу з боку Швеції Україні. І пише, зокрема, про те, що заявив Зеленський щодо блокади польськими фермерами наших кордонів. Він заявив, що це свідчить про розмивання солідарності, сказав президент України. І мова йде про те, що це шкодить імпорту товарів з України, це шкодить безпеці України. Ну, це дійсно це не нам несе велику шкоду. Але знову ж треба менше заявляти, треба було раніше вирішувати ці питання. Зараз так, займаються вирішенням цього питання, я сподіваюся, що воно таки буде вирішене. Але ну, ці заяви стосовно того, що це вже розмиває там кордон, розмиває солідарність нашу, так, дійсно, Польща для нас стратегічний партнер, але ми, на жаль, ну, це моя думка, Самі ініціювали це загострення стосунків і дали можливість опонентам України в Польщі, політичним силам цим скористатися. Також Ля Републіка пише про те, що про заяву Зеленського, який визнав, що надзвичайно складна ситуація на фронті, що Україна без зброї, і російські сили зосередили там багато своїх резервів, вони користуються затримкою військової допомоги Україні. Ну, це всі і так знають, я не знаю, ще раз хочу повторити, навіщо це було знову публічно заявляти. Італійська Ля Стампа про те, що міністр оборони Канади заявив що щодо 800 безпілотників, які будуть надані. Ну і, безумовно, знову ж згадує про блокаду польських далекобійників на кордоні. Там не тільки далекобійники, там насправді в першу чергу фермери блокують наш кордон. Ну, я сподіваюся, що питання ці проблемні, які в нас виникли з Польщею, будуть все-таки вже реально вирішені, бо вони вже починають вирішуватися. Сподіваюся, що і допомога Україні таки буде надана. От і дякуємо за допомогу, яку нам надає і Канада, і Швеція, бо ця допомога наближає перемогу України. Все буде Україна!